Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Голова фракції «Європейська солідарність» Петро Порошенко, який нещодавно увірвався в Тік-Ток на байку, оновив перед своїм маєтком асфальтоване покриття. Схоже, він це зробив для того, аби тренуватися ганяти на мотоциклі і наступні ролики для соцмереж записувати вже без допомоги професійного дублера. Та й хто знає, можливо, під час політперегонів ми навіть побачимо їзду на задньому колесі, дріфт та інші трюки на байку у виконанні Порошенка, але зараз не про це. Так, з повідомлень ЗМІ стало відомо, що межа свіжого асфальту є якраз там, де починається маєток політика. Ще з оновленню помісті нардепа біля воріт установили високий флагшток з прапором України, а на самому паркані частково помазували українські прапори, які намалювали активісти Автомайдану ще під час Революції Гідності. До того ж, маєток Петра теж немаленький. Згідно з декларацією, житловий будинок з надвірними побудовами має площу тисяча триста тридцять один і сім метра квадратних, його ціна тридцять мільйонів гривень. А ще дві ділянки в Козині, яку також належить п'ятому президенту, загалом складають три-чотири гектари, коштують п'ять мільйонів двадцять одна тисяча п'ятсот сімнадцять гривень. Тож розжився Порошенко досить таки нормально, то тепер вирішив і асфальтоване покриття покласти, щоб, як то кажуть, сусідам в очі не соромно було глянути, каже автор. Та що казати, адже маєток Петра знаходиться на березі річки, а на території є причал для човнів. У центрі великий білий будинок, поряд з ним менший будинок і котедж для гостей, лазневий комплекс, дві альтанки та колонада. Є на території і каплиця. Тому цілком можливо, що витрати на покриття дороги для Порошенка не було вже і такими великими. Як-не-як, а статки він має хороші, тому, схоже, вирішив вкласти їх у свою майбутню мотокар'єру, каже автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.